Mazda C X п'ять дві тисячі вісімнадцятого року в самій максимальній комплектації топ, з камерами по кругу, парктроніки перед-зад, з литими дисками сірого кольору, класного дизайну. Салон повністю шкіряний, пам'ять сидінь на двох водіїв, музика преміальна Bose, адаптивний круїз-контроль, слідкування по полосам, датчики світла, дощу, класичний автомат, клімат-контроль, підігріви руля, сидінь, камера заднього вигляду, камери кругового вигляду триста шістдесят. Автомобіль цікавий, економний, є також підігріви задніх сидінь. Приїжджайте до нас на більш детальніший огляд і тест-драйв. Чекаємо на вас в VIDI Авто з пробігом.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій п'ятдесят вісім.